Дякую за підписку і вподобайку. Привіт усім! Ласкаво просимо назад на канал. Сьогодні ми розглянемо надзвичайно важливе оновлення, яке стосується мільйонів українських біженців у Європейському Союзі. Станом на листопад 2025 року ЄС вносить значні зміни до своєї системи підтримки. З 2022 року понад 4,3 мільйонам українців надано тимчасовий захист, що гарантує їм право жити, працювати та отримувати доступ до основних послуг по всьому ЄС. Це була масштабна гуманітарна допомога. Тепер ЄС продовжує цей захист, але з однією особливістю. Кінцевий термін продовжено до березня 2027 року, що дає всім більше часу. Однак це продовження також запускає скоординований перехід. Що це означає? Після 2027 року автоматичний захист завершиться. Натомість окремі країни ЄС вирішуватимуть, як поводитися з довгостроковим перебуванням, ймовірно, за допомогою національних віз для роботи чи навчання. ЄС чітко заявив, мова йде не про примусове повернення, а про плановий, м'який перехід на майбутнє. Це перехід від кризового режиму до довгострокового планування. Дякую за перегляд. Якщо ця інформація була для вас корисною, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться, щоб отримувати більше оновлень.